Привіт! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні у нас понеділок, 16 жовтня, і хочу почати знімати щось типу в'язовлога, що мені вдасться пров'язати <clears throat> за тиждень без різних спільних проєктів. Отже, вчора у нас закінчився магічний кубік, і там він, здається, був під першим процесом, але зовсім не пров'язався. Вчора я його після того, як відзняла відео, взяла роботу, і ось що мені вдалося зробити. Це мій комбінезончик дитячий із благодійної пряжі. Я відв'язала оцю передню частинку. Вона, здається, була, чесно, я навіть не пам'ятаю, треба було залишити маркер. Але, здається, там було вив'язано тільки два отвори для гудзиків. Зараз у мене тут по 5 отворів. З кожної сторони я об'єднала його із задньою частиною. І тепер тут трошки ще пров'язати тіло десь сантиметрів 6, і потім буде роз'єднуватись, вив'язуватись ластовиця, також, наче українською мовою, і потім роз'єднуватиметься на ніжки і залишиться рукава. Я, мабуть, трошки його пов'яжу цього тижня, і щоб мені тоді його взяти у тиждень визволення стартів. Тож цей комбінезончик нарешті просунувся. Так, і щоб не так було сумно його в'язати, це я буду його, мабуть, в'язати вечорами для собі таких розбавлення перерв, візьму також в'язати шкарпетки. Візьму в'язати із ось такої бобінки, це українська вовна. Ну, не чиста вовна, тут 80% вовна, 20% синтетичні волокна. Я з таких в'яжу шкарпетки, до речі, мабуть, завтра буду передавати там декілька пар для волонтерів. Тож ці будуть на спиці 2,5, мені ідеально під цю пряжу. І, мабуть, із тоненької ось такий у мене був. Теж я вже в'язала, показувала шкарпетки з цієї пряжі, така в темно-синіх відтінках. І для резинки і мисків залишки супервош або Це або Нако, або Alize, Comfort Socks, або Artisan. Ну, не пам'ятаю, бо тут залишилось буквально небагато. Тож, ось отакі у мене. Я тут, мабуть, резинки відв'яжу, подивлюся, одну відв'яжу, потім іншу, наскільки мені хватить пряжі, бо якщо ну, не вистачить, то потім просто буду вже шкарпетку дов'язувати ось оцією бобіною. Це бобіна шкарпеткова. Вона така, в принципі, тонша, ніж ця, але після прання пропитка ця вимивається і пряжа трошечки розпутується. Ці шкарпетки буду в'язати на двієчки. Тож, ось такі поки що процеси беру собі в роботу і буду періодично підключатись, показувати, як ідуть просування. Тож, до наступного підключення.
Сьогодні, 17 жовтня, передаю ось партію шкарпеток для наших захисників. Тут 9 пар.
Усім вітання! Ось і закінчився мій тиждень, який я в'язала без різних спільників в своєму темпі. І показую результати, що ж вдалося в'язати. Зразу скажу, що не так багато. І взагалі, такі були плани в мене на осінь, що в мене буде багато вільного часу, поменше роботи, але роботи не менше є. В такому ж темпі, як і влітку, працюю і далі. І, в принципі, це не може не радувати. Так, отже, показую свій комбінезончик. Я казала, що буквально трішечки відв'яжу. Я відв'язала кусочок тіла і вив'язала тут, де ось ластовиця. Тут на ластовиці, здається, 9 чи 11 петель. Тепер ділю на ніжки і залишиться вив'язати ручки, рукава. Не ручки вив'язати, а рукавчики. Ось зараз буду. У мене ж є, це я від клубочка, ще є там така здоровенна бабінка, мабуть, ви бачили її. То, можливо, буду в'язати дві ніжки одночасно, щоб однакові були. І, може, вони швидше закінчаться, а може і не швидше. Ну, в общем, подивлюся. Це я буду також його брати собі у тиждень визволення. Якраз він почнеться в нас з понеділка. Так, комбінезончик. Тепер я між комбінезончиком дов'язала таки одну шкарпетку. Ось вона на блокаторі. Маркери ще не знімала. Я потім по цих маркерах в'яжу так само іншу, щоб така сама вийшла інша шкарпетка. Це блокатор 44-го 45-го розміру. Ось я такі зробила з пластиря наклейки, бо, ну, путається і не зрозуміло деякий маркер. До речі, хочу, мабуть, ще замовити, щоб їх було попарно, бо в мене одного розміру, по одній штуці усіх розмірів. Ось така шкарпетка. Це ось така українська 80% вовна. І отут теліпався такий, ну, якась нерівність на пряжі. І ось якраз, дивіться, я його буквально тут ось сантиметрів 50 ниточки. І якраз ця нерівність, це, здається, перша на всю бобінку. Тобто, ну, так не було ні розривів ніде, ні вузликів, нічого. То зараз я його ось тут відріжу. І ціленька бобінка, треба її зважити, бо не знаю, скільки тут зараз в ній вага було. Спочатку 1,5 кілограма, здається, чи кіло 400, чи кіло 300, не пам'ятаю вже. Буду в'язати це ось такі. Вони, до речі, такі класні, теплі виходять. Ну, цю я в'язала, це для військових, не знаю, чисто для відпочинку. Ой, тут зацепилася. Я її не дуже високою в'язала. 30, 25 рядочків резинки і 30 рядочків до початку вив'язування п'яточки. Чисто такі тепленькі, після прання вони розпушаться. І для відпочинку, я думаю, будуть непогані теплі носочки, шкарпетки. Так, і ось також розділила, зараз покажу, ось таке вийшло. Ото залишок у мене був синьої ниточки. Тут я відв'язала по 20, здається, одному рядку резинки. І ось такий шматочок нитки залишився. Теж можна її зараз ось так розрізати. Ножниці тупі, як тільки ними щось різати чи когось. Так, і тепер можна відв'язувати буде. Теж вив'язала такі резиночки. Я дуже люблю, коли пряжа повністю закінчується в нуль, не залишається і навіть і шматочка. Але ж якби моток вив'язав в нуль, а на місце його не купляв, наприклад, 5 нових, то вона б, може, якось та пряжа й закінчувалась. А так вона чомусь тільки прибуває в геометричній прогресії. Ще на цьому тижні передала волонтерам шкарпетки, я там зняла шматочок відео. І Все, тепер будемо знову в'язати у спільниках. Всім дякую за перегляд, хто буде дивитись це відео. Дякую за підписку, лайк, за коментар. І до наступного відео. Слава Україні!